Всім привіт! Це відео буде для тих, хто хоче почати заробляти в Телеграмі, тому обов'язково дивіться його до кінця. Хто не знає, то я заробляю в Телеграмі вже більше 2 років, у мене є 5 своїх телеграм-каналів, і на них я заробляю на продажі реклами і на продажі своїх власних послуг. Зараз я це покажу. Переходимо в Телеграм, ось 5 моїх телеграм-каналів. Перший телеграм-канал про психологію, другий телеграм-канал про науку і факти, третій телеграм-канал про також науку і факти, четвертий телеграм-канал про історію, п'ятий телеграм-канал – це мій блог, в якому 4,5 тисячі підписників, 4600 підписників. Заробіток на каналах іде від продажу реклами, тобто ось тут виходить звичайний контент на пізнавальну тематику, ну він відповідає назві каналу, і відповідно реклама. Тобто новина про 26-річну українку розлетілась по всьому світу, тра-ля-ля, коротше, і йде посилання на безкоштовний онлайн-ефір. Тобто для того, щоб цей пост вийшов в моєму телеграм-каналі, людина мені заплатила, відповідно я виставив цей пост на своєму телеграм-каналі. Так я заробляю на 4 своїх телеграм-каналах, продаючи рекламу. На п'ятому телеграм-каналі, на блозі я продаю свої послуги і на цьому також заробляю. Тобто я досить добре розбираюсь в тому, як почати заробляти в Телеграмі. Сам я починав з одного телеграм-каналу, зароблені кошти я вкладав в інші телеграм-канали. Два канали, зокрема фактологію, історію, та навіть три телеграм-канали Михайло Макаров я розвивав з повного нуля. Я їх створив, заповнив, оформив, почав розвивати і далі почав продавати рекламу. А два телеграм-канали «Наука та факта» та «Психологія» я купив вже як готові телеграм-канали. Тобто я знаю, як і купувати телеграм-канали, так і як розвивати їх з нуля. І загалом я думаю, в мене досить великий досвід по тому, як заробляти в Телеграмі і як розвивати телеграм-канали. В чому суть цього відео? Суть в тому, що дуже багато людей хочуть почати також заробляти в Телеграмі саме на телеграм-каналах. Тобто не засвоювати якусь онлайн-професію по типу контент-менеджера, рекламного менеджера, а саме почати заробляти на телеграм-каналах. Але коли вони створюють телеграм-канали, то в основному вони роблять дуже багато помилок. То неправильно назву вибирають, то неправильно тематику, то неправильно оформлюють, то неправильно розвивають свій телеграм-канал. Тобто роблять дуже багато помилок, втрачають на цьому дуже багато коштів, дуже багато часу, можливостей і загалом роблять це неправильно. Ну і відповідно на цьому не заробляють. І спеціально для цього я створив таку послугу, яка в мене є, телеграм-канал під ключ. В цю послугу я створюю телеграм-канал замість вас. Тобто ви записуєтесь на цю послугу, а після того я сам вам підберу тематику, сам вам створю цей телеграм-канал, оформлю його правильно, заповню контентом, дам вам джерела на контент. Тобто я заповню його контентом, ну, приблизно десь на місяць, підключу бота, звісно, до цього телеграм-каналу, проплачу цього бота, дам вам джерела, звідки я беру контент, і ви далі зможете створювати контент там на роки.
Тобто проблем з контентом взагалі не буде. Також я допоможу з розвитком цього телеграм-каналу, створю рекламні пости там або налаштую перелив трафіку, якщо ви захочете розвивати телеграм-канал через TikTok там, чи через YouTube. Тобто загалом замість вас створю вже готовий телеграм-канал і віддам вам його під управління, і ви далі вже на ньому будете заробляти. І що загалом входить в цю послугу телеграм-канал під ключ? Правильний підбір тематики, створення та оформлення каналу, наповнення контентом на місяць вперед з посиланням на джерела, звідки брати контент, створення рекламних креативів, стратегія розвитку та заробітку на каналі, підтримка протягом 100 днів і реклама в моїх каналах на 1500 гривень. Тобто в мене є мої телеграм-канали, ось вони, і в них я буду розміщувати вашу рекламу на 1500 гривень. Тобто вони вже входять в саму послугу. Тобто, записавшись на цю послугу, ви отримаєте готовий телеграм-канал, де ще я його і прорекламую в своїх телеграм-каналах, і у вас вже там буде якась аудиторія. Тобто ви отримаєте по факту власний онлайн-бізнес. Тому, якщо ви хочете почати заробляти саме в Телеграмі, але ви не хочете створювати власний телеграм-канал, не хочете в цьому довго розвиватись, навчатись, то ви можете просто записатись на цю послугу, і я все зроблю замість вас. Зокрема, це можна зробити або в самому каналі, тут в описі є посилання, або під цим відео я залишу в описі під цим відео посилання на мій сайт, на мій телеграм-канал, і там можна буде через сайт записатися вже на цю послугу. Також, якщо у вас є якісь питання, я також там додам посилання на свій телеграм, туди можете мені писати, я буду відповідати на всі ваші запитання. Загалом, також їх можете писати і в коментарі, там також відповідаю на запитання. Все, дякую, що додивились це відео до кінця. Всім дякую за перегляд.